Давайте цей. Знову ж по системі охолодження. Пан Олексій пише, в топку ті панелі охолодження нагріву, фанкойлу і все. Теж не так все добре. Чому? Дивіться. У фанкойла, от я в офіс обирав систему кондиціонування, у мене ж нема опалення в офісу, взагалі нема. Тобто централізованого опалення нема. У нас там є тільки електрика і холодна вода. Все, живіть як хочете. При тому, що опалення в будинку є, але от офіс на першому поверсі, ну, там нема централізованого опалення. І я буду обігріватися електрикою. А електрика, як для юрліца, вона відповідно по повній програмі. При тому, що ночний тариф там не можна підключити. Ну, не можна і все в цьому будинку. Не знаю чому. Або для юрліц нема такої послуги, як нічний тариф. В будь-якому випадку не можу. І у мене опалення, воно буде коштувати дорого. І у мене були варіанти поставити тепловий насос, наприклад, повітря, вода, да, і обігріватися, але тоді влітку питання охолодження. Ну і вартість цього теплового насосу, котрий працює при температурах мінус 25, ну, доволі висока, відповідно. І я все ж таки приймаю рішення залишити електрокотел, котрий я вже придбав і змонтував ще до вторгнення. От, ну, тоді теплові насоси були ще дорожчі. Тому у мене стоїть котел і водяна система опалення. І от питання залишилося, як зменшити витрати на обігрів. І я обираю системи повітря-повітря, звичайно, ну, це тепло, їх називають теплові насоси, кондиціонери, називайте як хочете. От, і у мене була ідея поставити от саме фанкойл, пане Олексій. І от пан Юрій, котрий мені монтував систему цю, мене відмовив з паном Володимиром, проєктувальником, тому що фанкойли, вони мають більше шуму. От що є, то є. А це офіс, тобто це багато спілкування. Да? От я взагалі рот не закривається цілими днями. Хтось приходить, да, спілкується, і от зайвий шум, він не потрібен. Тому, коли я обирав систему кондиціонування, по-перше, я дивився, щоб працювала якомога на нижчих температурах, ну, щоб я мав більш високий показник перетворення енергії. От, плюс менше шуму, щоб створювало, тобто, щоб це були не шумні системи. Тому от фанкойли все ж таки я би розглядав лише як додаткову систему, пане Олексію. Тобто, щоб вони не працювали на максимумі, щоб вони підмухивали, так скажемо. Тобто, наприклад, от у вас є тепла підлога, і якщо температура спускається до мінус 25, мінус 30, і ви не хочете смажити себе на цій підлозі, ви можете додати фанкойли і додати трошки тепла, щоб він на невеликих швидкостях, але підігрівав повітря, створював рух повітря, щоб вам легше було знаходитися. Але в ідеалі це все ж таки примусова штучна вентиляція. Чому? Тому що в такому випадку вона буде працювати вхід-вихід. Ви можете також налагоджувати по кожній кімнаті окремо, ви можете збільшити переріз труб, ви можете використати сучасну систему з гофрированими трубками, котра ховається за підвісною стелю. Ви можете точково подавати в те місце, де ви не знаходитесь, щоб вас не продуло, не просквозило і так далі. Тому якщо все ж таки дивитися, так, фанкойли вони працюють на тепло і на охолодження, але примусова система вентиляції, вона також працює на тепло і на охолодження. Сучасні системи завдяки клапанам вони перекривають вентиляційні канали там і так далі. Просто я до чого, що коли у вас воздуховоди, ви можете зібрати систему з невеликим рухом повітря, з мінімальним шумом. От, ну, якщо у вас в родині хтось чутливий до шуму, да, от особливо вночі, коли все вимкнуто, от, то краще, щоб це була примусова штучна вентиляція. Її я все ж таки ставив би на перше місце. Фанкойли, вони більше, знаєте, ну, більше для офісів, так, для громадських якихось приміщень. Хоча у нас так, у нас були клієнти, котрі ставили фанкойли і в приватному будинку. Так, тобто ставлять, але як додаткове обладнання, тобто не постійно, це з точки зору опалення. От, а так, да, вони також можуть і, звісно ж, охолоджувати влітку, якщо у вас тепловий насос, наприклад, ґрунт-вода з дуже гарним ЦОП до 7, коефіцієнтом перетворення до 7, то це взагалі дуже суперове об'єднання. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми рухаємось далі.